Понад сто тридцять дітей з багатодітних малозабезпечених сімей та діти-інваліди завдяки Слов'янському міському голові Нелі Штепі, організаторам та чисельним спонсорам мали змогу побувати в новорічній казці. Сьогодні під пильною увагою міської влади знаходиться п'ятсот двадцять багатодітних сімей.
Позиция городской власти сегодняшней, чтобы привлекать побольше крупных предпринимателей для того, чтобы они сегодня помогали малообеспеченным семьям. Сегодня вы видите, сегодня здесь дети-инвалиды, здесь малообеспеченные семьи, семьи, у которых более пяти детей. Детки, я хочу, чтобы все детки города Славянска имели возможность побывать в сказке. Уже на следующий год таких утренников будет очень много. В каждом э, таком вот заведении, в кафе, в ресторане, э, в любом будут проводиться такие мероприятия.
Окрім дітлахів з малозабезпечених сімей, на святі були присутні й діти-інваліди. Таких в Слов'янську мешкає понад триста, майже тисяча дітей, які перебувають на диспансерному обліку.
И эти дети э, гораздо больше лишены всего того, что имеют обычные здоровые дети, потому что в силу физических э, возможностей они не имеют возможность ходить в школу, они не имеют возможность ходить на все эти мероприятия, э, которые посещают обычные дети. Поэтому благодаря э, организации вот такого красивого праздника они получили такой же красивый, чудесный праздник.
На свято запросили дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років разом з батьками. На сцені герої казок змінювали один одного, а дітей було дуже важко відволікти від новорічної вистави та смачних тістечок. Захоплені і дорослі.
Мне нравится все в этой сказке.
Сказка, просто сказка. Замечательно.
Для соціально незабезпечених дітей це вже не перший новорічний ранок. Цього разу організацію свята взяв на себе розважальний центр «Золотое кольцо». А спонсорами виступили магазин «Кулінарія», база «Анаконда» та приватне підприємство «Розар».